Пам'ять сорока двох захисників, які відважно захищали Україну та віддали за неї найцінніше – свої життя, увіковічнили в центрі Мукачева. Тут на площі Кирила та Мефодія біля ратуші встановили сім стел пам'яті полеглих Героїв України із Мукачівської громади.
Это была меня единственная дочка. Что она могла помогать? Пришла радостно, что могла людям помогать по всі життя. Но так случилось, что она погибла. Спасибо всем, которые дали участь на похоронах. Дали участь, що їй поклали на що пам'ята. Це ми сьогодні, считайте, второй раз вона родився.
Мій брат, син Олександр, брат мого чоловіка Бізіля Михайло. З перших днів війни добровольцем пішов. Любив Україну понад усе, не словами, а ділом.
Відкрити пам'ятну експозицію вдалося рідним загиблих воїнів спільно з представниками громадських організацій. Зробили це символічно у День Незалежності України.
Більшість ініціатива була зі сторони батьків, щоб зробити стелу, бо більшість у других областях, вже в городах, навіть у нас у Хусті є, в Рахові є, а в Мукачеві у нас немає.
Разом з цим, як запевнили організатори заходу, півтори місяці тому вони надіслали запит до Мукачівської міської ради, де проінформували про наміри. Однак жодної відповіді чи дозволу мукачівці так і не отримали.
Ми стоїмо тут від десятої години, нам не давали їх винести. Мерія чомусь не дозволяла, оправдовуючись тим, що вони будуть заважати пішохідному переходу. Я думаю, що центральна частина міста в нас не є маленька, і наші герої нікому заважати не будуть.
Коли я бачу, що з таку проблему, що наш мер навіть не вийшов до нас, у мене слів нема. Немає слів. Знайшлися люди, кого організував. Вони нас кормлять завтраками, що ми щось думали на жовтень. Нічого вони не думали. Вони якби думали, ми би це не робили самі.
Опісля відкриття експозиції рідні загиблих військовослужбовців, які не отримали жодної відповіді та до яких ніхто з посадовців під час відкриття стел так і не вийшов, самі попрямували до Мукачівської міськради. Відтак до мукачівців вийшла заступниця Мукачівського міського голови Юлія Тайпс.
Якщо ви дійсно розглядаєте е, дві локації для встановлення пам'ятників, тут є невелика кількість, звичайно, гідних, але є.
То не всі ми перейшли, остальні там.
Ми просимо, щоб це був центр города, щоб це було місце, щоб кожен мукачівець бачив свого героя, свого сина, батька, Уйка, стрийка.
Центр, тільки центр.
Прийміть до уваги, що рідні загиблих просять, щоб це було місто, місто, сам центр.
Що ми просимо до іменно, іменно центр. Щоб всі бачили наших героїв.
Зареєструйте, будь ласка, якщо треба якісь заяви, будь ласка, ми відразу підписуємо.
Так. Ми просимо всі. Так передайте властям нашим, що ми дуже просимо раз, а якщо ні, будемо щось організовувати. Соберемося і будемо тут цілими днями сидіти день і ніч. Передайте Балогові, щоб в центрі зробив красиво. А якщо нема у вас грошей, скинемося вам, дамо вам. Які треба гроші вам.
Вона обіцяла, що стенди будуть стояти тут, їх ніхто звідси не забере. Заберуться лише в тому випадку, якщо мерія пообіцяла на перше жовтня, що буде встановлений е, меморіал нашим хлопцям. І лише в цьому випадку наші стенди будуть забиратися. Це не всі хлопці, вони будуть поповнюватися. Е, наші волонтери і хто нам допомагав стенди ці встановити, е, хочуть фотографії наших воїнів навіть з чотирнадцятого року. І вже от по роках, по датах їх всіх виставити тут.
До жовтня почекаємо, увидимо, чи вони своє слово здержать, наша ратуша, наш мер і всі ті всі коло нього там. Ну, я не знаю, чи то з того щось получить. І якщо чесно, розочарування таке у всіх рідних, що я не знаю, подивитися, подивіться на ті лиця, хто тут був, хто сюди буде приходити, доки ці фотографії тут будуть. У тих очах усе сказано. Та біль, і ніхто не пойме то, у кого в родині то все не стало.